Слава Ісусу Христу! Я прочитаю таку невелику історію із Біблії. Це післання Якова, післання Якова з другого розділу із чотирнадцятого вірша. Зараз, секунду. Хто читав, знає, хто знає таку історію. У одного, ну, хазяїна був сад, сад і виноградник. І він підійшов до дерева, захотів плод взяти, а там не було нічого. Пам'ятаєте, да? І він каже садівнику, той, який, ну, хазяйнував в саду, цьому робітнику. І каже йому, воно місце займає. Нащо мені це дерево, плоду нема, зрубай його. А цей садівник каже хазяїну, давай ще почекаємо трошки, давай я його обкладу, там перегноїм, все, я добре зроблю там справу. Якщо не принесе на наступний рік, то тоді вже зрубай ще. Я колись це говорив. Чи хочеться нам, це питання коли запитував, чи хочеться нам узнати, я думаю, що хочеться кожному з нас узнати моє відношення в вірі з Богом, де я, на якій відстані. Оце, скажімо так, ну, грубо так, оце Бог, а це я, на якій відстані я в вірі до нього. Ви зрозуміли моє питання, так? Як я близько чи далеко, на якій відстані я? І чи є така можливість узнати для себе? Мені так класно видно когось іншого. Так класно, та він там такий-такий. А себе узнати, наскільки ми близькі, і які, взагалі на якій відстані ми до Бога. Чи є якісь заходи, чи якісь закони, чи якісь правила, по яким можна узнати, на якій відстані ми до Бога. Я згадав про цю історію, що хазяїн, власник цього саду, підійшов до деревини і сказав садівнику, нема плоду, зрубай, прибери її.
Я якось розмірковував, були на то причини, розмірковував над тим, над цим питанням якийсь певний час. Я скажу, не знаю, я можу помилятися, але я прийшов до такого висновку. Брати мене поправлять, якщо я не правий. Я так розмірковував і прийшов до такого висновку, що кожному, коли ми наближаємось, коли ми прийшли до Бога, ми покаялись, ми стали членами церкви, ми ходимо вже в зібрання, все нормально, все добре. І кожному із нас Бог поставив якийсь термін, якийсь час, якийсь відрізок життя, щоб і в мені, і в вас побачить плід, той, який ми повинні принести, коли ми покаялись перед Богом. І плід повинен бути. І якщо Бог не бачив в нас цього плоду, Бог буде якусь протидію робити нам, якщо я так правильно говорю. Що це за, який плід можна побачити? Ну що воно, як його? Груші нема на мені і на вас. Яблук теж нема, і сливи нема, де воно там? Як побачити цей плід? Я розмірковував по-своєму, сьогодні підійшов до одного брата в зібранні, кажу, брате, скажи, як ти бачиш, який плід? Написано плід віри. Є плоди духа, а є плід віри, який ми повинні в нашому житті принести і показати перед Богом і собі, і людям. І той брат мені сказав своє бачення, він сказав по-своєму, ну, в принципі, так я так само розумію, що це за плід? Який плід ми з вами повинні принести до Бога? І, ну, взагалі в нашому житті його проявити. Що це за плід? Написано плід віри. Я, вислуховуючи сьогодні цього брата, сказав йому, він каже, запитує мене, а як ти бачиш? Я йому сказав. Коротко він каже, я тебе зрозумів. Якщо ми ходимо в церкву, ми вважаємо себе віруючими, ми повинні, як правильно виразитися, коли ми віримо в небо, ходячи в церкву, що воно буде, ми будемо там, Бог забере нас туди в свій час, то небо повинно уже на землі видно бути людям невіруючим і мені, і у вас. Ви зрозуміли? Якщо ми ходимо в церкву, повірили в Бога, ми повинні вірити в небо вже автоматично, що воно буде. І от небо, його закони, його принципи, оті стандарти небесні, які нам описує Слово Боже, воно повинно проявитись в нас. Оце плід, якщо ми наслідок нашої віри в небо.
Якщо у нашому житті, який Бог термін якийсь поставив для нас, і ми в нашому житті не змінили, я про це говорив декілька разів, багато разів, якщо ми в нашому житті не приклали зусиль, щоб змінити свій характер, змінити своє мислення, якісь свої повадки, якісь слова, якісь діла, якийсь наш, щоб ми самі собі збудування якесь у нас було. Якщо ми це не робимо, і довгі-довгі роки у нас цього нема, то тоді є дуже велике питання до нашого християнства взагалі. Я про це говорив і говорив не раз раніше. Толку з того, що ми ходимо в церкву. Я нікого не засуджую, я нікого не знаю, нічого, я кажу загалом, я говорю принципи. А ми кожен з нас, хай воно торкається нас, і ми зробимо висновки свої. Друзі, кожному із нас, я повторюся ще раз, Бог через якийсь певний поставлений ним, поставлений ним термін нашого життя, Бог хоче від вас і від мене, очікує, побачить плод нашої віри. Воно йому не потрібно. Наш плід віри Богу не потрібен. Він потрібен нам. Він бачить нас сто відсотків, навіть коли ми ще не народились, і він вже знав, що ми народимося, і які ми будемо. Він знав наш характер, він знав наші, він знав все. Йому не потрібно доказати, що ми віримо в тебе. Йому не треба це. Він знає, дуже добре знає. Воно не потрібно, воно потрібно нам. Оцей плід віри, якщо ми повірили в Бога, Його принципи, Його закони біблійні, Його ідеї, Його, ну, все Його, Його, можна сказати, стихія, вона повинна бути в нас. І люди ті, які, я завжди про це говорю, які біля нас, вони хочуть і повинні в нас це побачити. Допоможи нам цьому Бог. Я говорив і ще раз говорю, і буду ще говорити. Ходіння в церкву – це класно, це прекрасно, але воно нічого не значить. Я знаю, на жаль, таких людей, які роками, десятками років ходять в церкву, але вони не змінились. Благослови і дай мудрості і сили нам Бог, щоб коли ми почали або починаємо, або вже йдемо за Богом якийсь певний час, щоб ми працювали над собою, І люди в нас, і ми самі, і ті, хто біля нас, побачили плід нашого вірування, можна сказати так, в Бога. Це є саме головне для нас необхідність. Щоб ми засвідчились тому, що коли ми прийшли до Бога, ми зростаємо, ми виростаємо, ми там дорослішаємо, якісь там зміни проходять у нас в розумі, в думках, в словах, в ділах, у всьому нашому житті. Хай Бог в цьому нас благословить і допоможе. Друзі, війна, війна продовжується. Я сьогодні тільки що тьотю Віру підвозив, кажу, сьогодні прожили ніч, рано проснулись, слава Богу. Шахед десь збивають, він упав, зірвався над будинком і все. Невідомо. Невідомо, як воно, що воно. Ну, друзі, ну, скільки біди. Наші Тоня із з Людою десь біля подвір'я впав шахед, вікна повибивало, все, збитий. Да. Друзі, це реальність. Ми помолимось. Помолимося, щоб Бог допоміг. Я вчора слухав Київську церкву, і там Яцюк, брат, проповідував, він всіх ревно закликає, молі, молімося, молімося, бо молитва вона може зробити свою роботу, чудо Боже, щоб якби воно закінчилось. Кінця краю нема, нічого не видно, нічого не відомо. Крутять, вертять, а толку нема. Страдають, а страдають наші, наші люди. Це горе. Давайте помолимося і попросимо Бога, щоб Бог дав нам сили, щоб Його, Його плоди записані в Біблії, плоди віри в нашої, щоб вони були видно і було засвідчення нам і людям, що ми діти Божі. І помолимось за війну, щоб Бог допоміг, щоб воно якось вирішилось. Написано, серце царя в руки Бога. І він керує ним, як, як річка, як потоком води. Куди хоче, туди й керує. Хай Бог направить, щоб закінчилась війна. Ми просимо, молимось, а і за те просимо, хай буде воля Його у всьому. Помолимось, друзі. Отче святий, ми дякуємо Тебе. Ти допоміг. Боже, я завжди про це говорю. Ми молимо Тобі, просимо Тебе, славимо Тебе, дякуємо Тебе за те, що у нас є своє життя, у нас є своє здоров'я, у нас є все необхідне, Боже. Ми, Господи, і рядом війна, зовсім недалеко, але ми, Господи, до цього часу не пострадали, ми не вражені, ми не загинуті, Боже, ми Тебе дякуємо. Допоможи нам, Господи, будь Тобі вдячними. Допоможи, Господи, славити Тебе навіть за цю можливість просто жити на цій землі. Боже милосердний, ми просимо Тебе, Ісус, ми на землі, ми недосконалі, нам треба боротьба, нам треба зусилля, Господи, допоможи нам, щоб в нас було видно Плоди нашої віри. Боже, допоможи. Воно необхідне нам, Боже святий. Це, Господи, нам треба цього, Ісус, молитись, молитви до Тебе, щоб Ти мудрості давав, щоб Ти силу давав, Господи, щоб в нас було видно Твою святість, Твою чистоту, Твій мир, той, який Ти даруєш нам, коли ми приходимо до Тебе. Боже, благослови нам зростати, укріплятись, допоможи нам, Господи, дорослішати, допоможи нам ближче наближатись до Тебе і кожному допоможи зробити висновки за своє життя. Самому собі, по-чесному, допоможи, щоб ми зрозуміли, на якій відстані ми від Тебе, і щоб ми наближались, щоб ми, Господи, тягнули за Тобою, щоб ми слідували за Тобою, Господи, вдосконалюючись і зростаючи, і збудовуючись в імені Твоїм святім. Благослови. Знов і знов, Отче, ми молимо Тебе за те горе, яке пройшло в нашу країну, це війна. Боже милосердний, ми не знаємо чому, ми не знаємо для чого, ми не знаємо, Господи, причини. Ти знаєш все, перед Тобою все відомо. Господи, Ти бачив початок, і Ти бачиш кінець, якого ще нема, не було і нема. Господи, Ти бачиш вихід, все перед Тобою відомо, Тобі все видно. Боже милосердний, ми звертаємось до Тебе, до Творця, святий і милосердний Бог, помилуй нас, наших дітей, Господи, наш народ, наших людей, Господи, якби закінчилась війна, ми просимо, наше бачення таке, наше бажання таке, а проте у всьому хай буде воля Твоя. Господи, допоможи, благослови і прослався. За все, Господи, Тебе дякуємо. Хвала Тобі за те, що Ти є, що ми можемо звертатись до Тебе, за те, що, Господи, Ти Бог, Ти чуєш нас, Ти піклуєшся про нас, Ти любиш нас, Ти, Господи, милуєш нас, благодать Твоя над нами. Ми Тебе дякуємо. Знов і знов просимо Тебе, Боже, помилуй і допоможи, якби це горе пройшло і пройшов мир чесний і справедливий в нашу країну. А за все Тебе дякуємо. Ти достоїн, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.